Досить часто стають іноземці поблизу цих пунктів. Їх в області є три, які знаходяться безпосередньо на трасі Київ-Чоп. Це Ужгородський, Свалявський, Мукачівський райони. І там цілодобово несуть службу як інспектори ДАІ, так і волонтери, які змінюють позмінно один одного. Є професійні перекладачі, є волонтери-студенти або ті, хто закінчили навчальні заклади. Їдуть і англічани, їдуть і шведи, ну, звісно, словаків найбільше, чехів. Все ж таки більше, напевно, кордон минають, через Польщу їдуть, і більше Львівську область затронули туристи і вболівальники.